Вітаю вас, друзі, на нашому каналі та запрошую до нового відео. Сьогодні я вибрався в ліс, сьогодні я буду сам у лісі, тому що всі мої друзі та товариші по різних причинах, по сімейних, по стану здоров'я не змогли приєднатися до сьогоднішнього пошуку. Сьогодні я вам покажу, як можна проводити глибинний пошук одній людині. Що з цього вийде? Подивимося. Побажайте мені успіху та розпочинаємо перегляд. Отже, друзі, давно не вмикався, викопав насправді десь ям 3, але завжди було якесь сміття, непотріб, ланцюги там, цегла. Ось тут багато такого битого скла я нащупав. І ось, дивіться, є маленька, маленька пляшечка. А ну подивимося. О! Ха-ха-ха! Погляньте, знову Діана. Клас! Ха-ха-ха. Не знаходив їх довгий час. О, а тепер вже дві маю. Ось така маленька Діанка. Клас, буду розкопувати далі. Бачите, як багато кровосісь. Всі вони хочуть напитися. <laughs> Ну нічого, ми тримаємось, копаємо далі. Отже, друзі, смертельний номер. Цікаво, хто вдарив цю маленьку пляшечку? Ану, признавайтеся мені, хулігани. Ну, не знаю, не знаю, якщо чесно. Таке враження. <laughs> Таке враження, що це я її вдарив. Вона тоненька. Похо. Ох, яка вона гарно розписана маленька. Іспен. Іспен. Ну не знаю, не знаю, чи це я, чи не я. Ні, мені здається, оце точно було вже вдарено, а це могло бути, що і я. Воно легенько, тоненьке, дуже скло. Таке тонесеньке. Грунт. Грунт от корнистий такий, і можливо я зачепив або лопатою, або навіть щупом. Ось така гарна баночка. Буду зараз розкопувати далі. Так, друзі, ходжу вже довгий час, нічого немає, вже напевно до години часу. Є якісь такі сигнали незрозумілі, але цікавого нічого. І от щупаю я собі отут біля старої ями. І <laughs> ось подивіться, що прямо посеред листя лежить. Якась знахідка, хтось викопував, піднімав бліндаж чи окоп, і ось тут Таке враження, що якийсь капен. Ось. Ось така штука. Треба буде відчистити. Та, скоріш, комарі заїдають. Скоріш за все, Камеран. Відчищу і вам покажу. Ось такі штуки. От прямо ось тут на відвалинах. Я помітив такий силует і ось він. Ось така знахідка. Ха-ха, клас. Отже, помив я цього капена трошки водою і видніється тут два силуета, я так зрозумів, Франц і ще хтось. Я, скажімо так, в капенах не сильний. Треба глянути в інтернеті, як воно виглядає. Він закисший, такий залиплий, я не знаю. Треба буде спробувати його відчистити. Але ось такий капен. Якщо хтось знає, підкажіть, що це за капен. А тим не менш, я ще пошукаю в інтернеті, тому що, кажу направду, не знаю, що це за капен. Наскільки він крутий, не крутий, але для мене приємно, що вдалося мені ось такого цікавого знайти. Отже, неподалік від попередньої ями, де я знайшов капена просто так, наверху, покрутився, тут був сигнал гучний, і я нащупав щось, наче скляне. Звук такий дзвінкий. Зараз буду розкопувати, подивимося, що там буде. Ну, як ви здогадалися, ось така цяцька. На жаль, побита. Шукаю далі. Ех, ті комарі ненаситні. Літають, все хочуть мене вкусити. Ну, тим не менш, я проводжу пошуки і ось видніється пляшечка. Ага. Битка. Ось таке у нас справа. Поки що більше нічого цікавого мені не попадається. Буду намагатися ще щось знайти. Вже попередню яму закопав, копаю іншу. І погляньте на глибині, що в мене тут є. Це є дверцята. Дверцята від кухні, від пічки. Пощупаю, можливо, ще щось там буде, і буду закопувати цю яму. Друзі, та як контенту сьогодні не є сильно багато, вирішив трошки помісити болото. Ось у нас тут такі калюжі є. І ми їх будемо долати. Ну що я вам скажу, я вмикнув лише повний привід і просто собі полегенько їду. Ось повний привід лише. І собі помаленьку, куди мені треба, і я всюди заїду. А якщо не заїду, то вийду і дійду ніжками. Ось такі у нас справи.
Ось знайшов ще одну калюшку. Яка вона красива. Давно в неї ніхто не заїжджав. О, як гарненько. Так, тут наліво чи направо? Давайте трошки наліво. Якщо зможемо, звісно. Ось так гарненько. О, одна калюшка, друга, третя. Жодної не пропущу. <laughs> Маю таке невеличке задоволення. Після пошукового дня можна собі трошки дозволити. Друзі, на сьогодні все. Якщо чесно, самому копати важко. І я тепер зрозумів, для чого ще потрібен напарник. Для того, щоб комарі могли їсти ще і його. Сьогодні просто навала табун комарів було в мене, бризкалка закінчилась на півдня. Одним словом, я втомився, копати важко. Знахідки є, але я не подужаю сам, тому на наступний раз треба однозначно когось кликати. Одним словом, на сьогодні все. Я зараз буду передягатися і їхати додому. Всім дякую, хто підтримує канал. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Нам це дуже подобається і допомагає розвивати нашому україномовному каналу. До наступних зустрічей. Бувайте!